Чулі, привіт! Зараз покажу картоплю, яка виросла у мене, яку я садила 12 липня. Ну, це ж я садила, ви зрозуміли, щоб копати її в листопаді на молоду. О, дивіться, яка картопля. Так що другий раз картопельку можна садити. Вона вже в мене вже навіть буде цвісти. Коротше, навіть бачила, є. О, бульбашочок буде цвісти. Так що будемо їсти молоду в листопаді десь місяці приблизно. Це в мене раннє, от що я садила Рудольф. Ця гарненька така. От другу я садила тут рядом, ну, поряд Гренаду, то вона і погано трошки зійшла. Ну да, вона вже підтягнулась, але, ну, коротше, дуже гарненька. Мені дуже подобається. Коли накопаю молоду, покажу, яка.